Хто зник безвісті, той не загинув. Моліться й не губіть надію. Серце в молитві підкаже, ваш син, імовірно, живий. Така була відповідь афонського старця. Дивовижні випадки віднайдення безвісті зниклих. Хто зник безвісти, той не загинув. Ці слова я почув на Афоні від прозорливого старця Діонісія, коли по проханню матері сестри інокині Ольги, що читала непрестанно Євангеліє під нашим храмом, коли в неї безвісті пропав син Андрій. Я запитався в старця про долю зниклого, і Андрій повернувся. Приповз тоді, сила Божа його тягнула по полям пораненого в ногу. Богородиця затуляла з собою від уламків мін, що поруч рвалися. Та є ще випадки, шокуючі історії, які примушують мене оголосити це на проповіді. Щоб ті родини, яким сказали, що буцімто їх рідний батько, син, брат загинув, все ж не губили надію, не впадали у відчай, а перевіряли дані і молилися. Рік тому мені подзвонив військовий Едуард Білоус, це мій колишній командир на псевдо Байда, коли я ще був капеланом УНСО в Грузії. Подзвонив і каже: «Отче, сумна звістка, загинув Валерій Пальчик, наш побратим з Грузино-Абхазької. Адже пам'ятаєш, я тобі присилав макет його книги «Дружба скріплена кров'ю», де і сторінка про тебе є, що тоді просив, щоб ти допоміг з її друком. Я кажу: так. Так от Пальчик загинув. Певно, тобі треба буде зайнятися її виданням. Мене це все перебило до стіни і зворушило. І побратима шкода. Питаюсь, як загинув? Ну, там всіх накрило, ніхто фактично не повернувся з бою. І вже визначений час прийшов. Загинув. Витягнути тіло можливості немає. Я тоді знов взяв в руки надісланий мені друк книги, зайшов у храм і поклав свічку за спочинок побратима. Зв'язався потім з Єрусалимом і просив, щоб на Голгофі поминали воїна Валерія. Потім запросив видавника, щоб допоміг з виданням, і прилучив сестру милосердя Людмилу до цієї справи, яка мені допомагала у виданні моїх книг. Про цю втрату я розказав багатьом з проханням молитися за спочинок, і так пройшов місяць. А я все дивився на обложку книги і зітхав, згадуючи наше військове товариство і святого старця Габріеля, який через мене благословляв хлопців і молився і дякував, що вони боронять братню православну країну.
Згадував перші жертви тієї війни і похованих в Сухумі Цвяха, Сергія Романа. Макет книги був переді мною. Я розумів відповідальність покладеної на мене справи. Треба довести справу до кінця. Книгу воїна Валерія Пальчика. І ось якось приходить Байда, в очах іскри радості, каже: слухай, Пальчик живий, зараз у госпіталі. Я ж за серце схопився. Ну, слава Богу, оце так новина. І дійсно життя його було на грані. І неважливо те, що ми молилися за спочинок Валерія. Адже молимося, і Бог приймає молитви за душу, за її спасіння. А молитва за душу – це бронежилет, це ліки, це зброя. Давай позвонимо Пальчику. Ми позвонили і почули далекий голос, але дзвінкий. Я живий! І без подробиць. Ми ментально обнялися і поговорили про книгу, де ті бійці і командири, що приймали участь у героїчній військовій експедиції, занотували свої спогади. Нині вже книга видана і користується попитом. Ось такий випадок з побратимом. Вважався загиблим, вже паніхіди правили, а живий. Інший випадок чудесного спасіння пропавшого безвісті воїна Богдана я вже публікував. Мати безвісти зниклого воїна стояла в нашому храмі на колінах перед старовинним образом Богородиці віднайдення загиблих. Саме в цей час ворожий командир мав намір розстріляти пораненого воїна Богдана. Перед тим наших бійців закидали гранатами в окопі і полонили. А зі слів очевидців, перед російським командиром постала висока жінка в старовинному одязі і строго наказала не чіпати українського воїна, сказавши слова, які паралізували ворога. Мати цього воїна зараз стоїть в храмі святого Михаїла в Києві, перед моїм образом. Якщо з його голови впаде хоч волосина, ні ти, ні твої бійці живими не повернуться, сказала і пішла через мінне поле та зникла в тумані. Українського воїна Богдана залишили вороги живим. Зараз у полоні, або, ймовірно, вже обміняли. А оце нещодавно мені оповіла сестра милосердя Олена за брата свого Іоанна.
Пішов на бойове завдання під Орлівкою, Донецька область. Пішов замість друга, який на колінах просив: піди за мене, бо ноги в мене болять, і не дойду. Пішов Іоанн і попав у засідку з бійцями, ніхто не повернувся. Сестра зв'язувалася з командуванням, командир каже, що знаємо, що він був легко поранений, але серед двохсотих його немає. Може, загинув, але, ймовірно, і в полоні. Стали рідні читати акафіст Богородиці щоденно. Мама, сестра. Так на ранок, як сестра тільки прокинулася, почула голос брата. «Я живий!» І так було двічі. На ранок лунав голос «Я живий!» І мати Іоанна говорить: «Я впевнена, що син мій живий, коли молюся, серце відчуваю». Так півроку пройшло. Інформації офіційної немає. А ви знаєте, якщо людина жива, якщо воїн живий, серце материнське віщує про це. Та взагалі той, хто молиться серцем за когось, то серце серцю через тисячі кілометрів вісточку подає. Та лиш треба в серці помолитися. Ось мені лист дружина воїна прислала, цитую. Цитую вам слово в слово. Доброго вечора, отче Романе. Як же я рада, що побачила ваш телеграм і тепер можу написати вам особисто. Мій коханий чоловік Кирило встав на захист своєї країни, а 3 липня 2022 року поїхав допомогти забирати поранених і потрапив у засідку ДРГ, зник безвісти. Я часто подаю записочки за здоров'я безвісти зниклого воїна Кирила до монастиря в Кип'ячі, тому думаю, що ви неодноразово зачитували його ім'я на літургії. 2 роки невимовного болю і чекання, і віри, що повернеться живим. Будь ласка, помоліться за здоров'я безвісти зниклого воїна Кирила, за повернення Кирила живим. Я його дуже чекаю і молюся за нього, люблю його всім серцем і душею. І ось таких листів багато, а це один із них. І вкотре знову прийшла на тому тижні ще одна мати, яка чекає безвісти зниклого сина. Я підвів її до ікони і кажу: повторіть, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй Дмитра. Вона повторила. А тепер кажу: прошу, станьте перед образом і зведіть свій розум в серце. Покладіть сюди руку на серце і зведіть туди розум, і там повторяйте, в серці, в дусі, з каяттям, зі скрухою, з вірою. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй Дмитра.
Видно було, що жінка рідко зверталася до Бога, але втрата сина привела її в храм. Я їй кажу, повторюйте, поки молитва там в серці не засяє, і ви не почуєте відповідь Бога «прощаю і благословляю». Більше того, ви відчуєте, що його серце, серце Дмитра вам відповідає «Я живий, я живий». Тільки треба відкритися усією душею Богові. А от коли ви, мамо, причаститеся святих Христових тайн, коли війде в вас Христос, збережіть цей стан єднання з Богом і тихо в серці помоліться Богородиці. Пресвятая Богородице, спаси і помилуй мого сина Дмитра, спаси і помилуй мого чоловіка, мого брата. Амінь.